Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео я хочу розказати, як я керую інвертором та зарядом батареї в зв'язку з тим, що зараз відключення стали довгі, виключають надовго, а в мене активне споживання. І так, кому цікаво, дивимося. 4:47 ранку. Я кожного ранку встаю, випускаю курчат і виконую переключення. От як бачимо, сонечко вже починає сходити. В мене починається виробітка. Так, контролер SkyView вже бачить 100 вольт і 11 Вт. Потужності він вже трошки видає. Так, сьогодні 14 липня. І як бачимо, в мене споживання будинку 256 кВт. Активне споживання в мене зараз буде десь, мабуть, за місяць кВт 500. І як бачимо, в мене на батареї 57 вольт. Інвертор іще в цей час не бачить панелі. Отак він ними мигає. То мигає, то не, ну, то бачить, то не бачить. Ну, ось як бачимо, він отако їх, ну, отак мигає. Тобто інвертор ще панелі не бачить, контролер вже панелі бачить. Що я хотів в цьому відео розповісти, а саме, як я керую інвертором, щоб у мене був максимально збережений заряд акумуляторів, оскільки невідомо, наскільки в мене вимкнуть світло. І так, в мене є ось такий вимикач. Це вимикач мережі, яким я вимикаю мережу на інвертор. Вночі в мене цей вимикач включений і, відповідно, ось мережа на інвертор є. Коли вимикач включений, інвертор переходить в режим SUB. Сонце, мережа, батарея. Ось як зараз інвертор перейшов в цей режим і пішов заряд батареї. Як бачимо по діаграмі інвертору, йде заряд батареї. Так, тепер хочу показати по налаштуванням. В першому меню в мене стоїть сонце, мережа, батарея. Тобто вручну я вимикаю мережу і міняю режим роботи інвертора. Ну і ще із потрібного. В 10 пункті в мене стоїть налаштування зарядки батареї. Спочатку сонце, потім мережа. Ця настройка мені дозволяє підзаряджати вночі акумулятор від мережі, бо невідомо, наскільки вимкнуть світло та невідомо, яка буде погода в день. Щоб в мене в батареї завжди був якийсь заряд. Ну, от, наприклад, я встаю оце вранці, випускаю курчат і вимикаю мережу. Отак вимкнув, я переходжу на акумулятор.
І виходить, що зараз 50 вольт і 7 десятих, нормальний заряд акумулятора. Сонце буде, не буде, мені вже цієї енергії вистачить. А якщо цього не робити, в мене заряд батареї був 46 вольт зараз вранці. І це не є дуже добре. Це слишком низький заряд, це велике використання навантаження акумулятора. Тому ось в мене, як показала практика, для мене зручні такі налаштування. Виходить режим підмісу зарядки сонця і мережі в даний момент дуже корисний. Ну, ось так працює система. Зараз іде день, я в такому режимі до вечора, а ввечері, коли вже стемніє, я вмикаю знову мережу. Ось так і працюємо. Кондиціонер багато споживає, тому він вночі добре розряджає батарею у мене. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.